Відтепер під мобілізацію в Україні підпадають чоловіки у віці від двадцяти п'яти років, а не від двадцяти семи. Рішення про це ухвалили ще минулого року. Проте президент України Володимир Зеленський підписав його напередодні. Отож, загальній мобілізації підлягатимуть військовозобов'язані чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років без досвіду військової служби. Електронний кабінет військовозобов'язаного запустили. Йдеться про систему «Оберіг». У ній зберігатимуть персональні та службові дані про військовозобов'язаних. Проте повісток в електронному кабінеті не буде. Так запевнила заступниця міністра оборони України Катерина Чорногоренко в ефірі телемарафону. Посадовиця зазначила, що електронний кабінет військовозобов'язаних впровадили виключно для поновлення військово-облікових даних. Уряд вніс зміни до правил перетину кордону студентами денної форми навчання. А відтак хлопцям-студентам дозволено виїжджати за межі країни на навчання. Відповідні зміни до правил перетину кордону опублікували на сайті Міністерства освіти. Тож тимчасово виїхати можуть студенти віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років денної форми навчання, які здобувають ступінь вищої освіти бакалавра чи магістра медичного напрямку. Також такий студент має бути учасником освітньо-академічної мобільності та їхати на навчання за кордон строком на один семестр. Крім того, обов'язково треба мати відповідний пакет документів, з переліком якого можна ознайомитися на сайті Міносвіти. Скасовано статус «обмежено придатний». Згідно з новою версією підписаного президентом закону, чоловіки призовного віку, які попередньо мали висновок «обмежено придатний», повинні наново пройти військову лікарську комісію. На це дається дев'ять місяців. Відтепер в Україні діють лише дві категорії – придатний і непридатний до військової служби. Повторна лікарська комісія, власне, визначить, до якої категорії мають належати обмежено придатні.